Ну, Володимиру Путіну я бажаю якнайшвидшого зняття з його трону імперського. І щоб він не прожив навіть одного дня більше після свого дня народження.
Чтоб тебе там. И чтоб тебе что крутило в ушах. Всё.
К- КГБ – це діагноз.
Чтобы он сдох вообще. Все, что я могу сказать про этого человека. Это не человек, это нелюдь.
Мав розум і не, і не видумав такі фокуси.
Мозгів йому я бажаю.
У меня там родные братья и сестры, то, конечно, там жестокая, жесткая пропаганда. И совсем это не нравится, когда по воле одного безумного человека гибнут нормальные люди.
Путіну, щоб він здох.
А ще?
Та більше слов не можу просто, до такой степени на него злые.
Милосердя, співчуття, і він забрав своїх вояків. І щоб нас, для нас, для наших дітей, внуків був мир.
Не, респект мужику, він робить історію. <laughs> Да. Вот, наверное, единственный позитивный фактор. <laughs> Вот, а так більше нічого хорошого сказати не можу про нього, да, на жаль. І, напевно, просто не хочеться, щоб от підростаюче покоління вчило таку от історію, яка зараз робиться завдяки йому з негативної сторони.
Кажете? Щоб він здох. То сатана, а не президент.
Здоров'я пожелати якось не, не щиро буде, якщо йому побажаю здоров'я. Ну, напевно, що більше розуму.
Сказати, щоб він оставив нашу країну в покої, хочемо миру.
Здоров'я. Все одно здоров'я. І хай він всю свою енергію перебрасывает на свою молодую жену. И хай эту Украину перестанет уже вот-вот. У него есть кому, кого иметь.
Давай, давай. Путін! Хуйло! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.